Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що стались в місті протягом тижня. Новини коротко. Попри воєнний стан, благоустрій і ремонт доріг у Горішніх Плавнях триває, а масковий режим знову став обов'язковим. Поки одні будують і ремонтують, інші нищать об'єкти інфраструктури міста, що тепер потрапило в їхнє поле зору. Підбиваємо підсумки купального сезону, який офіційно закінчився п'ятнадцятого вересня. За покликом серця. Напередодні професійного свята ми поспілкувалися з вихователями декількох закладів дошкільної освіти. Гільза у вишиванці від уродженки Горішніх Плавнів Кристини Сіренко. Мистецтво допомагає і перемагає. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.